Ще до нас оцей рижий прибігає. Оце тут живе по сусідству і постійно бачить. Коли ми йдемо, то біжить. От вроді теж такий повний, він живе до хазяїв, але сюди прийти обов'язково. Це у нього ж теж традиція. От, наші. Ну, піщалка. Поїли. Трохи подлікували для профілактики. І от зараз підемо до нашого рижого, що на мусорці. Навідаємо його. Так, он нас чекають уже. Наш рижий вже нявкає. Ходи, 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 ходи. Ходи, ходи. Ходи сюди. Ходи. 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 Привітайся. Привітайся з нашими, з твоїми телеглядачами. Привітайся. Ходи, ходи. Добре, сказав добрий вечір. На. Їж, чемний котик. Чемний котик. Да, що ж ти так? Голодний сьогодні? Не кормили? Ну ладно, ладно, їж. О, який ти муркотун. Просто красавчик. Вон подивіться, який хвіст. О, ладно. Просто красавчик. Таких із великих таких котів. Добре, добре. Кушай, ну ладно, все тоді. Кажи всім пока. Ну все, я пішов.